Ремонти будинків – справа мешканців самих будинків. Такою логікою, вочевидь, керувались урядовці, пропонуючи реформу житлового сектору.
Безпосередньо на плечі мешканців багатоквартирних будинків покладено тягар реконструкцій, капітальних ремонтів і переоснащення мереж. Це означає, що мешканці тепер будуть платити не сотні гривень, а десятки тисяч гривень за один рік. Мало того, на сьогоднішній день ми маємо з вами борги мешканців навіть за поточні ремонти, а не кажучи вже за капітальні ремонти. Тому ми повинні сьогодні з вами пригадати, що в основному в цих багатоквартирних будинках 50-х, 60-х, 80-х років живуть пенсіонери. Це значить, не вистачає грошей на їжу, не вистачає грошей на ліки, не вистачає грошей на оплату комунальних послуг.
Депутати Рівнеради з групи «Рідне місто» розробили звернення до Верховної Ради з змінами до законодавства, яке вступить в дію з нового року.
Ми хочемо змінити порядок фінансування безпосередньо капітальних ремонтів. Тобто не за рахунок мешканців, не за рахунок власників квартир, а за рахунок співфінансування двох бюджетів. Державного бюджету, на який покласти до 70%, і комунального бюджету, на який покласти 30% фінансування. Друге, і дуже важливо, на сьогоднішній день декілька вже тисяч зібрано підписів до звернення до депутатів Верховної Ради про зміну безпосередньо даного закону.
Депутати Рівнеради прийняли офіційне звернення до керівництва держави і одразу направили до столиці і звернення, і законопроект, який має зняти тягар дороговартісних капремонтів з мешканців багатоповерхівок. Дмитро Леонтіюк та Юрій Кобів. Новини Рівного.